Суд у Китаї відхилив апеляцію відомого художника та дисидента Ай Вейвея, який оскаржував рішення присудити йому штраф за несплату податків. Штраф у понад 2 мільйони доларів був нарахований компанією, через яку Вейвей продає свої роботи. Сам художник каже, що не мав сумніву у тому, що програє справу у суді.
我觉得中国近年来反 维稳上做出的最大的努 力是试图去
Гадаю, що останнім часом всі зусилля Китаю, спрямовані на підтримку стабільності, були насправді спрямовані проти тих, хто прагнув говорити правду.
消灭一个 愿意说出真相的人。
Якщо людина хоче прямо висловитися про те, що відбувається в країні, вона вже порушує закон та стає злочинцем.
那 么一 个 人 如果说他 有这个兴趣对 这个国家 到底发生了什么，来做出他的判断的话。
Поліція заборонила художнику бути присутнім на слуханні справи у суді. На час засідання до суду було стягнуто додаткові підрозділи поліції. Прихильники Ай Вейвея вважають, що справа про несплату податків вигадана, його переслідують за політичні переконання.